Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Так, друзі, місяць назад був пошитий плащ, о, антитепловізійний плащ. Так, тиждень назад, ну пару днів тому назад, маю вердикт від хлопців, які ним користуються. Отож, що вони мені розказують, свої плюси, свої мінуси. Так, плаща, плащем вони задоволені, користуються ним постійно з виходами на позиції. Я так розумію, вони ним користуються по черзі, як один, то другий, в залежності від того, да, при виконанні задач. Які задачі вони ним беруть, користуються. Хлопці ним задоволені. Е, так, плащ, в залежності від погоди, від е, задачі, так, його тримає, е, він тримає температуру, кажуть, бли, більше тридцяти хвилин його, каже, вистачає. Е, по, по-друге, каже, які б плащі, каже, нам би не присилали, все рівно вони довго не витримують температуру. Ось так. Е, плащ більше тридцяти хвилин, каже, температуру витримує, ним можна користуватися. Тим паче, вони ним вже користуються місяць, то вони задоволені, і ті, які хлопці ним користуються, також задоволені. Е, Другий варіант, чим вони ще задоволені, ним ще можна використовувати, користуватися як карематом. Хлопці, які йдуть, ідуть, ідуть коли на позицію, да, або при виконанні, або на виконання бойового завдання, або там тому подібне, вони використовують його як каремат. На ньому можна спати, він не пропускає, хлопці кажуть, він не віддає, да, не передає сирость, ну, вологу, да, і доволі чудово. Ним можна використовуватися карематом, лягати спати, і, і з нього холоду, сира немає. І також, якщо то, так використовують його як одіяло, можна каже, вкриватися. Е, коли треба користуватися, розтягти, да, так, натягти його над позицією або над тим місцем, де ти знаходишся в хованці, ти над собою, каже, його на определену, кажу, відстань таку, да, там пару сантиметрів ти його над собою розтягуєш, то ти маскуєшся, його вистачає, каже, на ура, його доволі довго, чудово вистачає. Так отож, плащем вони задоволені, більше, кажу, тридцяти хвилин його тримає, все нормально, каже, все чудово, вони задоволені. Попросили були пошити ще десять штук таких плащів. Але я їм вияснив ту ситуацію тим, що в мене е, не те місце, да, щоб їх шити в таку масовки. У мене мало місця, в мене нема розкрійного стола. Я його кроїв все на полу, і то в мене недостатньо місця для того, щоб його нарізати, кроїти. Е, тому е, я хлопцям сказав, що ну, я зробив один варіант, ви попробували, задоволені, добре, але просто я не зможу його шити в домашніх умовах, тому що якби в мене було багато місця і більше б часу було, я б з задоволенням шив би, віддавав би вам, вам, вам ці плащі абсолютно безкоштовно. Но, ой і ах, е, нема в мене е, можливості, да, ну, хочу, але немає як, бо немає місця. Потім ми з ними домовилися, хлопці попросили зробити ще один виріб, але не плащ буде. Зібрати всі шматки тканини, які в мене залишились, все, що в мене залишилось з цього плаща, да, що я шив, і зробити для них, пошити один індивідуальний там виріб. Ну, я поки не буду казати, що, потім просто покажу в готовому вигляді, коли він буде вже готовий. Пошити, каже, і нам, ну, вже на такий випадок, нам вже вистачить і того плаща, і вистачить те, що вони попросили. А так, каже, плащем вони задоволені, доволі чудово, користуються ним доволі часто, користуються ним при виході на деякі задачі, один або другий, або третій, ну, тобто, да, хто і хто йде на ту задачу, то користується цим плащем. Ось так. Тому дивіться, о, вони задоволені. Я, о, я так розумію, що сам для себе я також задоволений. І я не очікував, що він буде використовуватися, буде, да, так, ще функцію каремата використовувати. Це доволі чудово. Так то, ну, якось так. По проханню хлопців я не буду розголошувати, що я сюди використовував, тому що, да, дивиться в Ютубі, переглядають відео і ворог, і будуть переглядати люди, да, які хочуть нажитися на захисниках. Ось так. Тому я не, не розголошую, ніде нічого не кажу, не розказую, не показую. Просто що те, що я хотів, те я зробив, пошив, працює воно. Ось так. Тому все добре, все нормально. Думаю, трошки пізніше буде ще один варіант зовсім іншої, е, іншої, іншого прохання від хлопців. Пошию, зроблю, покажу і відправлю їм. Так то. Ось такі ось новини, ось такий вердикт від наших захисників.